Світлано, готуйся, в цьому році ми усі дружною компанією до тебе приїдемо, радісним голосом повідомляє мені сестра мого чоловіка. А я від несподіванки навіть не знала, що й сказати, бо ще в минулому році я собі дала обіцянку, що більше ніяких зборищ у своєму домі я робити не буду. Справа в тому, що відколи ми з чоловіком переїхали у свій заміський будинок, відтоді у нас немає спокою. Усі родичі і з моєї сторони, і з сторони чоловіка також чомусь вирішили, що у нас вдома найкраще місце для проведення новорічно-різдвяного періоду. Це і справді так, будинок у нас дійсно чудовий. Я ще до свят навіть його спеціально прикрашаю, але це не означає, що у нас більше тижня мають гостювати усі родичі мого чоловіка. 2 роки тому ми переїхали і робили входини. Як годиться, покликали родичів, сподіваючись, що вони за нас порадіють. Та у мене склалось таке враження, що усі нам швидше позаздрили, ніж пораділи. Все вирішено, на наступний рік святкуємо Різдво у нас. З мене ялинка, раптом вигукнув Василь, чоловік Лілі моєї зовиці. Василь останні кілька років займається бізнесом, вирощує ялинки в горщиках і перед Різдвом їх непогано продає. Потім ті ялинки з відра можна пересаджувати у ґрунт. І я бачу, що людям це подобається, адже не треба рубати деревця. Ми всі посміялися, і яким же було моє здивування, коли в минулому році, 24 грудня, я у себе на порозі побачила колядників, вся чоловікова родина зібралася і приїхала до нас. Звичайно, що ми їх на святвечір прийняли у себе, я навіть пораділа, що в таке свято нам всім вдалося так чисельно зібратися. 25-го зранку, на саме Різдво, я збираюсь в церкву, питаю своїх гостей, які у них плани, коли вони будуть додому збиратися, а вони мені кажуть, що сьогодні ще побудуть, і поки я піду на богослужіння, вони швиденько все приготують. Все приготують, це добре, але за чий рахунок? Гостей приїхало немало небагато, а 8 осіб. Свекор, свекруха, зовиця, її чоловік і двоє їхніх дочок з своїми чоловіками. А ще плюс ми з чоловіком і двома дітьми, то виходить непогана гостина. Благо продуктів я закупила багато, сподівалася, що вже до Нового року в магазин не йти, тому на Різдво ще вистачило. Ми добре посиділи, поколядували гарно, і я знову ж таки подумала, що 26 числа мої гості благополучно поїдуть. Але зранку у Василя виникла чудова ідея. Світлано, у тебе ж 1 числа день народження, то чого нам їздити туди-сюди? Ми вже у тебе до Нового року всі й залишимось. У мене забракло слів, щоб сказати все, що я про це думаю. Я перевірила свою банківську карточку, бо засумнівалася, чи вистачить мені коштів. В хід пішли всі мої закрутки, так що я вже й не мала часу і думати, все відкривала, бо гостей ж багато. До слова, родичі мого чоловіка гостювали у нас більше тижня і жодного разу не пішли в магазин, щоб купити продукти. 1 січня у мене був день народження, мене всі вітали, але тільки словами. Ніхто не здогадався подарувати ні гроші, ні подарунки, та навіть обіцяної ялинки в горщику теж не було.
31-го зранку мій чоловік поїхав на ринок за продуктами, а заодно купив ялинку, бо якось без неї я не відчуваю запаху Нового року. Так Василь нас ще картав, що ми купили не таку, що у нього є значно краще. Коли нарешті родичі чоловіка поїхали, я собі зареклася не кликати більше нікого. Але їх і кликати не довелось, вони самі про нас згадали, бо вже час підходить. То коли ялинку привезти, питає Василь. Я стала відмовлятися, але він таки привіз. І як на сміх, маленьку, некрасиву, напевно, вибирав ту, яку ніхто би не купив, бо втрачати гроші Василь не любить. Тільки він нам ялинку привіз, як телефонує його дружина і попереджає, що вони знову усією дружною компанією приїдуть до нас на свята, бо в минулому році їм так сподобалось, що вони вирішили повторити. Їм сподобалося, я в цьому навіть не сумніваюся, от тільки я не знаю, чи витримаю ще раз таку затяжну гостину. Точніше знаю, не витримаю. От тільки як про це сказати чоловіковим родичам так, щоб вони не образились. Чоловік, до речі, не проти, він вважає це чудовою ідеєю знову святкувати Різдво і Новий рік разом. Але це ж не він стояв біля плити весь день, а потім ще вночі за усіх мив посуд. Не знаю, як тут по-мудрому вчинити, і щоб родичів не образити, і щоб свята собі не зіпсувати.